2 дні я вже витратив на те, щоб підібрати опори на стійки для Megane, тому що ніякі в мене не ходять, які б я не ставив. І СНР в мене були, і Фебі були, і Сіден були. З самого початку я замінив, оригінальні в мене стояли. Зараз вирішив спробувати поставити опори від Kangoo. Всі кажуть, що вони будуть надійніші, що вони міцніші. І опорний підшипник від другого Megane під них підходить. Єдине, що в них немає направляючої пластикової, такої, як є в опорі для Megane. І, як ви можете бачити, де використовується ця опора. В Мерседесі Citan і Mercedes GLS класу, а це 2015-19 рік AMG 63 4MATIC на 580 кінських сил. 585 кінських сил на бензиновий двигун. Тому я вважаю, що якщо опори стоять на такій автівці, та ще й з такою потужністю двигуна, то вони мають бути надійними. Тому вирішено lemforder або, як я ще тут знайшов, є ще в мене СНР, як ви знаєте, СНР раніше або не раніше, бо вже кажуть, що вже не СНР робить оригінальні запчастини для Renault, но раніше СНР були. Не знаю, СНР чи lemforder. Конструкція трішечки відрізняється, як ви бачите. На СНР як та потужніше гума виглядає, і кажуть, що автівка стає вища на 1-3 см. Не знаю, як це буде виглядати насправді. Головне, щоб в мене не виникло ніяких проблем з цим. Щоб автівка не виглядала як автівка лоурайдера.
Ну, наконец-то сняли мы этот подрамник. 2 месяца. Стойки стабилизатора слабые, блин. Просто. Тут еще живая.
Тут тоже слабо. Со стороны стойки пойдет. И что у нас по подрамнику? Смотрим на сайлентблоки. А, пошли на другой рычаг посмотрим. И что мы видим? А у нас тут... Вуаля, блин. Здрасте, блин, приехали. Шаровая на одном живая, на втором дохлая.
Місце зустрічі змінити неможливо. Меганчик. Запчастинки. Меганчик. Запчастинки. Що ти тут висиш, чувачело? Зараз ми подивимось, як тебе тут тільки розкидали. Хо-хо-хо. Ось так. Вітя вже пішов. Зараз подивимось, що тут у нас є. Так. Коротше, що, Вітя каже, що все тут повністю з однієї сторони шарова повністю вбита. А де ще важель? Не бачу інший важель. Де він його поклав? Десь поклав, а де я не бачу. Коротше, ладно. Буду замовляти і ось ці сайлентблоки. Ми не знаємо, як їх перевірити, але я хочу їх замінити. Сайлентблоки баки. Так, подушку ми нещодавно міняли. Зараз подивимося, що з нею. І за оці я ще не знаю, що робити. Начебто вони цілі. Ці начебто цілі. Ця у нас начебто ціла. Так. І який тут болт, він казав, що він погнутий. Це не він, мабуть. І це, мабуть, не він. Схожий на цей, але я не бачу, щоб він був погнутий. Це якийсь длинніше, ніж ті, що я придбав.
Щось я не розумію, де який болт. Коротше, цей тут лежав, хай тут і лежить. Так, а тут що? Коротше, ну да. Стійки стабілізатора, походу їм вафля. І з цієї сторони стійка стабілізатора і вафля. З цієї сторони ще так собі. Ну, коротше, що, стійки під заміну. Буду замовляти lemforder або оригінал. Втулки, Вітя каже, що вони плотно сидять. Втулки стабілізатора. Але так як я вже придбав оригінальні і ми вже все зняли, розібрали, то їх також я буду міняти. Рычаги нещодавно я купував. Здається, це був лютий місяць. Фірма Сіден. Рычаги були придбані у зборі. І вони вже все, вони вже не хочуть працювати належним чином, і ми будемо знову замовляти в зборі рычаги. Рычаги буду купувати lemforder. Не бачу, де Вітя поклав ще один рычаг, де він його поклав. Так, що тут в мене ще? Втулки, щось Вітя взяв, поклав так. Це мої нові оригінальні не втулки, а сайлент-блоки балки. Він каже, дуже довго тут все зачищав. З цієї сторони, начебто вже нова стоїть. Стоїть начебто новесенька. І щось я не розумію, чого вона якось так криво стоїть. Ну, оця штука повинна бути навпроти оцієї прорізі. Ну і що, на новій пошті я тільки що забрав опори lemforder, які я казав, що я буду замовляти для Renault Kangoo. Автівка начебто повинна стати трішечки вище. На Mercedes їх встановлюють. Ось такий номер.
Так виглядає сама опора від Kangoo. В ній єдине, що немає направляючої пластикової. Також я придбав додаткову опору, яка встановлюється на дизеля і на 2-літрові двигуни. Прибіг я додому та обираю швидесенько запчастини, щоб їх з Києва встигли відправити 17:20. Якщо зараз відправлять, то завтра вони будуть вже в мене. Так, важелі я обрав lemforder 2357 правий і лівий 2376. Я не знаю, чому так. Лівий і правий, не тільки по lemforder ціна відрізняється. Тяги стабілізатора. Чесно, це сижу і думаю, або за 646 гривень оригінально брати, або брати за 940 гривень lemforder. По lemforder, коль вже в мене будуть важелі і опори стійок передніх, то може вже взяти тяги стабілізатора по lemforder. Сайлентблоки підрамника все-таки я вирішив замінити, тому що поки що він знятий і це буде краще рішення, щоб потім вже туди не лазити. Виробник Metal Caucho, це Іспанія, рейтинг непоганий в цієї фірми на цьому сайті. За одну штуку 375 гривень. Також ще вагаюсь купувати нові кермові накінечники, тому що кажуть, що вони в нормальному стані, але чомусь я так думаю, зараз я все заміню, знову поїду на східження і мені скажуть, що не можуть зробити східження, тому що рульові накінечники з новою ходовкою візьмуть на себе, я не знаю, все навантаження, як сказати, тому що в мене вже була така проблема, коли я все замінив, а залишив новий накінечник, який проїхав там щось 2,5 тисячі, і виявилося, що він несправний. Тому, можливо, зараз я ще замовлю кермові накінечники. Обираю кермові накінечники, чесно кажучи, ціни такі різні і кусаються, тому що в мене зараз стоїть Сідем, ціна на Сідем 637 гривень, оригінальні накінечники 976 гривень, а по lemforder 1101 гривня. І я не знаю, які обрати. Якщо вже все по lemforder, то може все ж таки кермовий накінечник брати по lemforder.
Я навіть не знаю, Ось такий вигляд. Упаковано так. Два сайлентблока. Ну и два таких. Всего 6. Все.
Так, часть вторая. Привезли нам на Megane 2 lemforder, да? Все красиво. Но клиент захотел помазать. Так, видим, тут все новенькое, все красиво у нас, да? Захотел помазать шаровые, попросил смазку накинуть. Думаю, зачем новый рычаг, блядь? А тут у нас, блядь, пустота нахуй. Охуеть, блядь. Просто новое и пустое.
Я як власник Мегану кожен тиждень приїжджаю в психіатричну лікарню. Мій улюблений меганчик. Ні, а видно, що вона трішки вище стала. Трішечки морда задрата. Що будемо зараз їздити? Дивитися, як воно. Ой, стояла з відчиненими вікнами пилюка. Пилючка припала. Ой, як я скучив за тобою, Меган. Чуєш? Я ж, блин, так соскучился. <laughs> Моя прелесть. Що їдемо на мій полігон. Ну, це позаду в мене ляда трішечки, гумка на ляді щільночна скрипить. А так все вообще тихесенько. Зараз треба зателефонувати та записатися на східження. Блін, ну так. Вообще збіта їде так. Кермо майже рівно стоїть. Хоча Вітя ж кермові накінечники не відкручував, то я думаю, що може, ну трішечки, може щось уйшло, бо опори нові.
Ого, щось тре. Що воно тре, коли колеса виворачує? Ну, поки що мені подобається. А ну, якщо трогатися з місця рушаємо, поштовху ніякого немає. Зараз подивимось, що воно там підтирає, не розумію. Телефоную на розвал, не беруть слухавку, думаю, поїду, може все ж таки візьмуться, бо щось керується дуже погано зараз автівочка. Але тихо, дуже все тихесенько, в мене нічого не б'є. Зараз подивимось. Зараз буду заїжджати. Подивимось, що, бо щось дуже-дуже машина якась їде. Не впевнено. Так, ну що, виконані роботи. Зняття двох передніх коліс 100 гривень. Зняття, чи що це, я не знаю, ЗВ, поперечини передньої підвіски 600 гривень, заміна двох подушок стабілізатора 200 гривень, заміна двох передніх важелів 472 гривні, заміна двох шарнірів задньої підвіски 2200 гривень, це сама найдорожча послуга. Заміна двох передніх стійок у зборі 1200 гривень і заміна двох опор передніх стійок 600 гривень. Заміна двох передніх стійок у зборі і заміна опор передніх стійок. Щось я не дуже розумію. За все я заплатив 5372 гривні і там ще трішечки додав на ход ноги, як кажуть. Так що, ну, десь 6 тисяч, коротше, десь вийшла вся робота мені. А по запчастинкам, що мені стало? 1000 гривень задні сайлентблоки в балку, 1000 гривень втулки стабілізатора, болти, які мені не знадобились з гайками. Ну, а по запчастинам, які по передку я купував, я перекладу скріншот або буде відео з сайту, на якому я замовляв.
Так, що зробив я східження, мінус 500 гривень. Подобається мені на мішленівську шиномонтажку їздити, на СТОшку. Вони там дуже класно, оперативно все роблять. Хлопці привітливі, в мене вже знають. Я так розумію, що навіть, можливо, вони на мене підписані. Дивуються, коли я приїжджаю, роблю східження, кажуть, що вже знову. <laughs> Підігнав мені ковпачок на ступицю, який в мене зламався, буде такий, моя начіпка буде, це від Шкоди, свою начіпку наклею. І буде файно все. Автівочка збита, їде доволі класно, мені подобається. Пам'ятаю, як я знімав відео по цій самій дорозі, їхав і казав, що тепер буду їздити дуже обережно, а сам по полям. А що це за Mitsubishi така дебільна якась? О, ще й бензин закінчується. Якась, блін, Mitsubishi, я таких ще не бачив. Хіба Mitsubishi почали робити седани? Міраж якийсь. Таких ще не бачив. Якось на Ладу Весту схожа. Чи на Гранту. Так що прокатимось. Зараз перевірю, тут дуже така погана дорога, завжди на ній все грюкає. Ну, по ходовці тут нічого не грюкає зараз. Це ці болти дребезжать. Все так просто, що в салоні речі. Всякі звуки іздають. Ну і ляда в мене трішки ззаді підстукує. Не було в мене можливості бути присутнім при ремонті Мегана, тому позабирав запчастини. Покажу те, що, можливо, я не зняв той раз, коли вже ввечері приїжджав подивитися. Коротше, опори повністю порвані. Це в лютому місяці встановлюється. Цю вообще вирвало зовсім її вщент. Розірвало. Це Фебі. Це Фебі у нас її повністю всю знивічило. А це в нас Сідам. Вона також у нас порвалася.
Що в нас з рычагами? Тут шарова. Я скажу, що вона в поганому стані. А тут шарова в нас. О, тут вообще, ну, просто в ні в якому вона стані. Також порвані всі сайлент-блоки. На відео прикладу, Вітя мені скидав TikTok, записував. Ну і стійки стабілізатора. О, тут спилювати йому щось довелось. Ну да, коротше, їм капець. Ну і втулки стабілізатора. Втулки стабілізатора, каже, були в нормальному стані. Ну, коли я вже купив нові і ми туди полізли, то ми їх вже замінили. Болти не підійшли, встановили інші. І гаєчки також. А тут в мене приїхала штука, яку я, скоріш за все, вам буду показувати у наступному відео. Як ви бачите, ця штука від 2-літрового мотора або 1,9 дизель. Хто здогадався, що це, той молодець. Колекціоную беушні запчастини. Згадав, що я не забрав сайлентблоки з задньої балки, які замінили, а забрав ще втулки, чи не втулки, а сайлентблоки підрамника. Каже, що вони начебто були в нормальному стані, але я вже вирішив їх замінити. Хочу навести тут порядки, тут встановити стілаж, на якому будуть повністю лежати всі коробочки з використаними запчастинами і використані запчастини, щоб проводити тут екскурсію для тих всіх, хто захоче купити Megane. Оце запчастини від Megane. Оце запчастини від Megane. Тут в мене ціла колекція опор, опорних підшипників, стійки, пружини. Тут в мене ціле, ціле корито стоїть запчастин від Megane. Тут ще одні стійки.
Коротше, якось так. Їду по гравію. Там, де завжди були сильні звуки, грюки, то все тихесенько, нічого ніде не гуркотить, не стукотить. Коротше, треба запам'ятати, зараз в мене 271 тисяча 281 кілометр. Сьогодні в нас 13 вересня. Подивимось, наскільки вистачить цієї ходовочки. А вам дякую велике, що ви витримали це відео. Я сподіваюся, що воно вам сподобається. Я вирізатиму всі самі нудні моменти, які мені буде здаватися, що вони нудні. А ви, будь ласка, підписуйтесь, лайкайте, діліться з мегановодами цим відео. Всім дякую за перегляд. А ми з Дарт Вейдером кажемо вам до побачення.